Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати і розповісти, що потрібно робити з часником. Коли земля на городі прогрілась приблизно 6-8 градусів, то потрібно його перший раз підживити. Я буду підживляти мінеральними добривами. Які це добрива, як це я буду робити, я хочу показати. Це скоріше відео для початківців, бо огородники з досвідом знають, чим підживляти і як. Але досвіду багато не буває, тому кому цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайку. Отже, починаємо. Перед тим, як підживляти наш часник, ми його пролили звичайною водою з-під крана. Тільки в ту воду я додавала розчин фітоспорину. Як приготувати той розчин, у мене є відео попереднє, ссылка буде, подивитися, кому це цікаво, як його приготувати. Я розчин фітоспорину додаю для того, щоб було менше різних бактеріальних і грибкових захворювань. Це стосується також і часнику. Оце ми пролили цю грядочку. Добренько пролили, приблизно годину пройде, і потім ми будемо підживлювати наш часничок. Бачите, отак от добренько пролили, але заливати не потрібно. Десь пройде година, друга година пройде, і будемо підживляти нашими мінеральними добривами. Для першого підживлення часнику я використовую азотне добриво, це аміачна селітра. Беру одну столову ложку, це приблизно 10 грамів. І беру столову ложку сульфата магнія. Це все добренько потрібно розмісити. Отак от добренько розмісити і влити або в поливалку 10 літрів, або в відро, якщо ви якимсь будете ковшиком поливати. Це все розмісили, щоб не було ніяких у вас тут кристаликів. Розмісили добре, влили в поливалочку отаку, теж перемісили і будемо поливати наші рядочки з часником. Будемо поливати добренько, бо це часник знаходиться глибоченько, щоб туди попадало, до корінчиків попадало добриво. І так кожен рядочок будете проливати. От оце ви зробили перше дуже важливе підживлення вашого озимого часнику.
Друзі, у мене залишилося багато часнику і бачите, є такі, що попроростав. Я хочу його посадити зараз весною, а восени ми подивимося, який буде з нього врожай. Отак буду саджати цілими головками. Я думаю, що буде дуже гарний часничок. Отак от. У кого залишився теж часник, щоб він не пропав, можна таке зробити. Будемо робити профілактику від цибулевої мухи і просипати наш часничок по листочкам тютюновим пилем. Це дуже гарна профілактика, його можна купити на базарі на банку, можна дивитися у магазинах фермер чи якихось інших питати. Дуже добре це діє на те, щоб не з'явилася ця цибулева муха. Зараз її ще нема, але вона може раптово потім напасти на наш часничок. А так ми вже профілактику зробили, просипали і отак все залишаємо. Друзі, кому сподобалося моє відео, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам мирного, тихого неба. До побачення.